Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в режимчик, в якому ми повинні, як я розумію, рятувати брейнротів від цунамі. І нам, кстати, можна взяти безкоштовно. А, ні, не можна взяти безкоштовно. Коротше, у нас є спід-апгрейди, які ми за бабки можемо прокачувати і ставати швидшими. А поки я мега повільний чел. А, так я й не можу забрати ніякого брейнрота. Дивись, скільки тут цунамі. О, все, нема. Погнали. Так, лірілі, ларіла. Поїхали. 4 бакса в секунду вони дає. Як же слабенько. Ну, що поробиш? Давай хоча б одненьку якусь поставимо. Бемц. І будемо лутати хоч чуть-чуть баблішка. І плюс його можна, кстати, прокачувати. Давай його відразу прокачувати. Так, 6,25. Прокачую 7,8. Ну, нормально, будемо його поки що прокачувати, тому що я думаю, не скоро зможу <laughs> налутати крутішого брейнрота, тому що я мега повільний. Но зато я зможу прямо зараз дуже швидко пробувати прокачуватись. Так, апгрейди. Давай подивимося. 5 тисяч стоїть. О, це дорого. Плюс одна швидкість, так це мега слабо. Так, там повільна якась. Давай оцього, що 6 баксів дає, ні, не можу. 15 баксів. Давай, давай, давай. Сховатись. Ні, я не сховався. Він остався, да? Він валяється? Да, він валяється. 72 секунди. Я щас його підберу. 15 баксів в секунду. Це ще крутий чел. Так, що це за slow mode? Коротше, нічого воно не міняє, ну у чуваків тут диви, які брейнроти, по скільки вони дають багато. Так, відразу його будемо прокачувати, він 15 баксів в секунду дає, прокачую, він тепер дає 18,75, дуже круто. Давай відразу вкинемо баблішка сюди трошечки. Вкачаємо його прям дуже знатно, він дає 111. Оце вже я розумію, оце вже хорошо, я щас можу прокачатися. Так, speed upgrade. 1800. Угу. Давай підзбираю. В принципі, взагалі не проблема. І качнемо. Ну, я прям знатно став швидший. У мене швидкість 24. А тут я повільно бігаю. Я поняв, це якщо я на базі, я можу нажимати і повільно бігати. І тепер я хоча б відчуваю це. Тому що <laughs> я не такий і швидкий. Так, ладно, 500 баксів коштує цей сотку. Ну, 2600, 3000 у мене є. Погнали, давай ще прокачаємо собі апгрейдиків. Отако хоча б чуть-чуть. Щоб я став чуточку швидше. І погнали дивитися, куди я можу втікти. Я можу попробувати мега далеко забігти. Ось 35 секунд він дає цей чел. Там 70 воно дає в секунду. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
А ще є один золотий. Я зря пригнув, звісно. 70. Несу, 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 несу. Сховався? Хорошо. 70 баксів в секунду. Це серйозний чел. У мене ж таких крутих не було. Все, погнали. Хорошо, у мене все. Прикинь, там є чуваки, які аж там можуть когось залутати. Кстати, можна базу заапгрейдити, як я бачу, як у них ось другий поверх появляється. Ну, солідно. Так, він дає 70 баксів в секунду. Це солідно, давай відразу прокачаємо. Прям хорошо його прокачаю, не пожалію бабла. Він тепер дає мені 500 в секунду. Оце, я розумію, вже цифри пішли. Давай все позбираємо. Щас ми ще й швидкості собі вкачаємо, щоб взагалі бути крутим. 23 тисячі 10 швидкості коштує. 23 тисячі, блін, немало. Ну, у мене є 12, 13. Мені по-любому треба піти хоча б з більшою швидкістю, щоб я міг, як мінімум, як дядько, взяти нормального брейнрота. А то поки що з такими нубами мені не особо нравиться. Прикинь, ну комоновський дає 18 тисяч. Я можу вкрасти його? 3 тисячі, 70 тисяч, ось 500 тисяч вкрасти. Блін, мене робоксів не хватає. А я б, може би і вкрав, чуєш, крутого брейнротіка. Хе-хе-хе. Так, ладно, 33 тисячі є. Купляю. У мене ще є 9. Давай оце куплю. 126 тисяч десь. Ну я вже хоча б добре швидший. Я вже зможу, як дядько, вообще бігати і ховатися. Там чувак якогось ніс. Ось він 120 тисяч. 120 тисяч секунду? Я стирив! 120 тисяч секунду, космік! Він його ніс вообще, чорт зна звідки він мене вдарив бітою. Я не думав, що так можна. Я взагалі не знав, що так можна, лол. Я не знав, що так можна. Капець, він мене просто бітою вальнув, чуєш? Так, купую собі пару швидкостей, щоб я став хоча б трішечки швидший. І, на жаль, він мене прибив, косміка забрав собі. Ну, що поробиш? Нам до трошечки почекати, там 6-7 воно є, я не знаю, певно, багато дає. О, чувака вирубило. Так, він дає 90 в секунду. Маловато, я би пішов щось крутіше знайшов. Звісно, дуже не хочеться, щоб мене потім теж розбили, но. Так, 270 секунду, 170, 290. Ну, я можу поки що і далі зайти. Але ти бачиш, далі платформи все більші і більші. А більші і більші платформи, це значить, що буде складніше і складніше. Там воно 475 є, шимпанзіні, бананіні. 700! 1700! А тебе беру, все свалюю. Так, треба переждати. Переждать треба. Я, звісно, міг би добігти, але я боюся, що за нею може бути отака швидка, або отака, або взагалі супер повільна. Так, там якась мега крута є, но я вроді встигаю, да? Да, я встиг сховатися. 1700 дає цей чел. Октопусіні. <laughs> Так, я готовий свалювати. Я втічу вообще повністю? Да, вроді да. Все, я втікаю, хорошо. Супер, засейвив. Ставлю його, сразу його прокачую на купу бабла, бо він у мене буде довго. Все, прокачав, і це саме головне. Диви, бем 50 тисяч. А скільки коштує мені швидкість? 233 куска! Хо-хо-хо, 233 тисячі, це дуже багато. Це прям дуже багато. Ну ладно, давай я щас попробую назбирати ці 230 тисяч, бо в мене цей дає 8 в секунду тисяч, цей дає 500. Ну, ти слабенький, ну що поробиш? Помаленьку, потихеньку я, звісно, понаходжу ще брейнрот. Ця прокачка коштує один лямчик. Ну, багато, багато. Так, 300 тисяч є, давай прокачаємося. Все, я тепер добре швидший став. Надо тепер забігти ще далі.
Прям ще далі забігти. Тепер, коли я slow mode нажимаю, я прям повільно бігаю, но мені це не треба. Мені треба чим подальше зайти. Так, хорошо, того я виніс, він щось давав 1200 чи 1800 секунду тоді. Мені треба щось крутіше. Мені треба щось 2, 3 тисячі, 5. Тут ще є ребітхи, кстати. А, я можу вже rebirth нажати, но у мене просто грошей буде більше. Ну, я не хочу rebirth нажимати, наш. Я так буду довше тільки все робити. Ладно. Так, 550 секунду. Ну, це поки що слабенько. Я хочу щось мощніше. Так, 1500. Легендарний, там 2 2200. Оце я вже прийшов туди, де прям жорстко. Мені би в наступну дірку впасти туди. І було б взагалі супер. Тільки треба переждати. Блін, супер slow. Давай, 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 давай. 1500, 1500. Ось 12 тисяч міфічний. Лев. 12 тисяч. Це дуже багато для мене. Це поки що дуже круто. Все забрав. Там воно чувак якогось репнула хвиля. <laughs> А ні, його не репнула. Так, там далі повільно, я можу по ідеї тікати. Я бистріший за повільну? Ні, я не бистріший за ню. А за нею ще фастова! Так, чувака змило, слава Богу. Він мене хотів прибити. Так, там медіумна. Він мене щас приб'є! Ні, ні, ні! Все, я засейвився. Хух, слава Богу. Я засейвився. Ю, у мене 900 тисяч лям у мене. А чого ти мене б'єш? <laughs> Йому щось не понравилось. <laughs> Що я забрав чела нормально на 12 тисяч. Ну, конечно, конечно. <laughs> Так, ладно, давай прокачаємося. Я хотів, звісно, швидкості купити, но цей чел мені трошки потрібніший. Ну і лямчик у мене все рівно ось остався, і прокачати коштує. Я можу прокачати. Всю, у мене швидкості ще крутіші. Це, звісно, все дуже круто. Я ще бистріший став, але чи зможу я далі пройти? Оце вже питання солідне. Так, мені каже апгрейдити базу. Ну, апгрейдити базу мені поки що не потрібно абсолютно, тому що, звісно, хочеться бути ще бистрішим, ще блотнішим. Давай оце все позбираємо. Два ляма є. 300 тисяч на це потратимо, 400 теж. І 600 давай потратимо, тому що він мені приносить 130 тисяч в секунду. Це дуже багато. Півтора мульта. Якраз і купляю, і погнав я. Екстра сюди сховаюсь. Надо ще далі добігти. Я поки що самий нуб по бабкам. Так що я не думаю, що комусь треба буде вообще в мене щось тирити. Ну, можливо, і треба буде. Так, ну сильно швидкі хвилі. Поїхали. Зможу сюди? Зможу. Все хорошо. Так, ну тут поки що нубські чели. Оце проблема. Зря побіг. Ну ні, нормально. Хватило швидкості. Так. Так, ну ця повільна, я щас по ідеї проходжу. Ну, після неї є блискавична, і це проблема. 9 тисяч, диви, він дає. 9 тисяч, 13, 17, 20, 7. Ой-ой-ой, як же я хорошо проходжу. Так, отут би почекати, отут треба переждати все прям. Бо я звідси можу дотягнути такого брейнрота крутого. Диви, тут сплошні швидкі хвилі, це капець. 22 тисячі. Ні, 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 ні. Фух, сховався. 96 тисяч появився. Емеральдовий. Так, там супер повільна хвиля. Тікаємо. Оцей буде мені мішати. Цей буде мені мішати, гамнюк. А він щось залагав чи що? Щось пише. Хай свого забирає брейнрота. На що я тобі нужен вообще? Забирай свого брейнрота. Так, там lightning. Ні, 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 ні. Хух, сховався. Так, супер slow і ще lightning.
Все, сховався. Я просто не хочу, щоб він мене догнав. Він може забрати мого чела. Я дуже не хочу. Я, кстати, зовсім скоро буду доганяти швидкі хвилі. <laughs> 96 тисяч! Ставимо, прокачуємо. Прокачую прям 3 мільйони. 5 мільйонів теж прокачую. Все, хорошо. Я сейчас буду мега швидкий, кстати. Я сейчас буду ультра-мега швидкий. Він лям мені дає в секунду. Він мені лям дає в секунду. Так, 10 мільйонів, купляємо. 49 мільйонів осталось ще. У мене 70 швидкостей, кстати. 70. Це дуже багато прям. 78 швидкостей. Прям я швидкий. Я би хотів піти аж туди на спавен, де вони всі появляються. Но мені для цього треба ще купити парочку, так сказати, швидкостей. Ну або хоча б ще 10. Оце якраз за 40 з чим-то мільйонів. 49 лямів. Оце я би купив би щас і було би вообще файн. Так, 49 лямів є. Все, назбирав. Купляю. Погнали. Вообще байдуже. У мене 88 швидкості, я дуже швидкий. Я не знаю, який тут максимум, але я вже добре швидкий. Но бачивши, що там по 500 тисяч, кстати, вони їм 500 тисяч вроде давав. Це нубський, в мене якийсь ще крутий є. Ну я, кстати, не знаю, що в них по швидкостям, але я все одно дуже швидкий. Я просто емеральдового чела, на що він прям переді мною, перед лицем заспавнився. Так, ну я, по ідеї, вже буду доганяти оцю швидку хвилю. Так, 13 тисяч дає, ну це слабо, слабо. Я лучше буду ждати. Ні, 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 там ще фастова появилася, ну і в баню. Там воно чела щас. Він даже бистріший за оцю хвилю. Ой, не бачив. Так мені б, звісно, переждать. Блін, тут вообще не переждеш. Вони спавняться і спавняться. Диви, вони одна за одною. Ну я тоді почти до кінця дійшов. Так що я оце проходив. Ну вони просто шурують одна за одною. Я ж не пройду через хвилю. Мені треба тупо дочекатися, поки хвиль не буде. Диви, скільки їх. Ну диви, скільки хвиль! Одна за одною просто. Просто одна за одною. Так, погнали. Ні, не погнали. Не погнали. Там вообще Unreal, як пройти далі? Як тут тільки хвиля за хвилею. Там далі Lightning блискавична пішла. О, нема нікого. Так, міфічна арена медіум пішла. Хорошо. Пройшов. Там далі Санта якийсь на велику. Я не знаю, скільки він дає. 90 тисяч. Ну, 90 тисяч. Таке відчуття, наче я навіть не знаю, хороший, не хороший, він 90 тисяч. 30. Блін, а скільки я той підібрав, я не помню. А походу далі вже нема в мене спасіння, я далі ніде не сховаюсь. Правильно? А походу, да. Походу, ось тобі максимум. Остання ничка. Там далі нема ничок. Мені швидкості треба багато, щоб далі йти. Певно, да, там далі вже хвилі спавняться. А куди мені, як мені там забрати щось хороше? Чи нічого забрати не можу, мені аби пождати. А ні, там далі є де сховатися. Так, 22 тисячі дає, ну це погано. Ось тобі Cosmic Arena, 40 тисяч 20. Давай хоча б цю заберу. 40 тисяч. Ну, 40 тисяч так 40 тисяч. Цей буде мене бити. Оцей буде мене бити, гамнюк. Оцей прям буде мене бити. Так, ладно, пішов я отсюда. Хай собі лутаються, я собі без вас. Я собі тут постою. У мене Cosmic, Лостра, Лелос, 40 тисяч дає. Небагато, но. Ой-ой-ой, но нормально. Звісно, можна було краще. Я отого викинув, Діда Мороза, він був крутіший. Так, легендарні арени, ну це все ерунда. Все, тут ми вже добігаємо, то вже не проблема. Зато мені щас так бабла насипе. У мене ж тут так бабла щас повно, що я просто спавню його сюди. Отако просто роблю. Так, і я можу тебе прокачати. Отако бем-бем-бем-бем-бем. Сразу прям хорошо його прокачую. Він дає теж мені лям в секунду. Цей мені теж дає лям в секунду.
Ніколи левела 12-го, цей 16-го. Ну да, цей, звісно, крутіший був емеральдовий, він теж космік. Так, у мене 200 мільйонів. Якраз можу купити мені 98 швидкостей. Я прям дуже швидкий, можу купити собі апгрейднути базу раз. Два апгрейднути, три апгрейднути. А що ще таке апгрейднути? А, я собі слоти купляю. Ось в чуваків, диви, всі слоти є. 121 мільйон. Прикинь, 2-3 тисячі. Ну, галімі тут чели, у нього один на 121 мільйон. А так то в мене теж непогані чуваки. Так що поки що нормально. Давай їх сразу прокачувати, цих чуваків. Ну, ті, що прям уже нормальні у мене. Бо швидкостей я маю багацько. Я можу спокійно брати, ховатися і пробувати лутати нових крутих брейнротів. Так, ні, ну, звісно, з цією я змагатися не сильно хочу. Фіолетовою. Ось на синю мені типа й байдуже. Так, давай ще збігаємо. Надо ще щось винести толкове. Толковеньке надо. Так, повільні, медіум, фастові, капець. Ну і ще чуваки, звісно, ребітки роблять, більше бабла має. Но швидкість пропадає. А так швидкість то ж ерунда. Він тільки швидкість і пропадає, а бабло що стається? А ну подожди, надо щас витягнути брейнрота. Якогось крутого я хочу дещо перевірити. Ні, не добіжу, не добіжу. Так, мені ще чуть-чуть, я почти до Космік Арени дійшов. У мене щас міфічна, як я розумію. Ну да. А після міфічної вроді би і космік іде. Ну я не впевнений. Блін, ну це то я повільно. Ти сюди. Отако тобі поняв? <laughs> Що ти мені мішав? Пропав твій брейнрот, пропав! <laughs> Ти мені мішав, лисий! Давай! Пока. Блін, він ще добре мене вальнув, чуєш? <laughs> Все, давай, адіос. Я хочу перевірити дещо дуже цікаве. По-перше, rebirth. Бем, все, зробив rebirth. А, так у мене швидкість осталась 18. Диви. Бабло є, все є, так нормально. Чуєш, зато він тепер дає мені 2,72. І диви, і мені для ребітха треба 50 швидкостей. Я купляю ось раз, два, три, чотири, п'ять. Ось 5. Бем, роблю rebirth. 2,72, так само дає. Він більше не дає мені. А що мені толку з цього ребітха тоді? По факту? Ну, да, конечно. Зато в мене 98 швидкостей, я тепер мега швидкий. Так що, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока.